Поїхали, мене відвезли тільки що. Коротше, поліція, яка в нас? Поліція тупо підставляє людей. Ми приїхали. О, це просто якийсь жах, це просто якийсь жах. Зупинили мене і зразу кажуть, їдемо з тобою. Провірили документи, все. Кажуть, їдемо з тобою, провіримо тебе на наркотики. Без причини, без нічого. Просто їдемо перевіряти тебе на наркотики. Ми приїжджаємо в лікарню, в мене показує позитивний тест на наркотики. Я кажу, типу, мужики, що це таке? Я в житті ніколи не вживав. Я йду купляю за п'ятсот двадцять гривень другий тест і показує негативно вже. І вони тільки що мене привезли, забрались і поїхали. Я просто в шоці, я просто в шоці. Що це за поліція в нас робиться? Дві є, да, вже? То вже є дві? У мене вже все добре?
Всюди є, всю є дві, а перше то є одне, ти сам знаєш.
А що таке перше? Я не знаю, що.
Я теж не знаю.
Коротше, двіж якийсь непонятний. Зупинили мене тільки що на мотоциклі. Е, все в порядок, перевірили документи і кажуть, їдемо, здасиш тест на наркотики. Зразу, сходу, ні з того, ні з сього. І щось там починають продуватись. У мене таке відчуття, що мене зараз хочуть підставити. Бо тест якийсь лівий, ну не знаю, що за тест, типу показав, типу, мене щось там є, хоча я в житті ні разу не вживав жодних наркотиків. Коротше, йду зараз купляти знов тест, бо то якийсь жесть робиться. Я в шоці.
Будь ласка, від контролю.
Угу, дякую. Скільки коштує? п'ятсот двадцять вісім.
п'ятсот двадцять дві вісімдесят.
Все, дякую, гарного вечора. Коротше, дали мені оцю кубаночку. Перший тест. Ей, перший тест показав, що типу у мене щось там сумніви якісь є. Я купив тест за п'ятсот двадцять гривень. І буду. Коротше, треба здавати зараз. Не буду розказувати, що з цим робити.
Та ж не ставте тут на, на стіл як то, то вся культура, знаєш, якщо чесно.
О, перепрошую. Все ясно. Про мене все ясно.
Від'ємний, від'ємний. Ну, покажи мені.
У мене там бачите, що прибирати. Угу.
Від'ємний. Ти спокоївся?
Що це означає від'ємне?
Негативний.
Це да? Як не можу знімати?
Ти не маєш права військовий час знімати.
Як? А знімати свої права знімати?
Ти, ти не маєш права знімати.
Як це немає права знімати? Як немає права знімати? Якщо ви порушуєте проти мене порушення, звинувачуєте мене в наркотиках, і це виявляється безпідставним? Як? Коротше, приїхав я ще тільки що в поліклініку, взяв результат. Бо як тільки вони побачили, що не вийшла їхня ця штука, е, типу, звинуватити мене в наркотиках, їх, е, пози-, ну, типа, що я чистий, результат їх вже не цікавив. Вже все. Зробили вигляд, типу, мене в поліклініці не було, ніде я не ставив розписів, нічого. Я тільки що поїхав, сам забрав це рішення. О, не знаю, що буде далі. Я чесно навіть не знаю, коли в мене останній раз був настільки тупий настрій. Що спочатку я такий сміливо їду і кажу, типу, хлопці, на що ви просто забираєте мій час, якщо в мене все окей? А вони це настільки роблять сміливо і впевнено, типу, ну подивимося зараз, подивимося. І ця медсестра така, ти знаєш, що в тебе там є, що в тебе зараз покаже. Робить такий вигляд, типу, що реально я щось там вживав, і тест показує, бах, і тут мене просто розриває. Типу, що це таке? Що робиться? І це просто жесть. А потім всі зливаються отак. З таким я ще, звісно, ніколи не стикався. Е, і я, я просто настільки був впевнений, що все окей, я пішов просто не думаючи, купляю другий тест, бо я вам зараз покажу. Кажу, хлопці, якщо зараз буде, м, типу, негативний, що я чистий, ви скидаєтесь мені на тест. А я дивлюся, вони вже таку мнуться, мнуться, вже щось там мнуться. Я пішов, купив тест, приходжу, і да, він чистий, все окей. І, і, він, і вони мені такі кажуть, а на що ти купляв другий тест? На що ти купляв другий тест? Ми ж тебе не просили. Коротше, намек на те, що можна було би все замняти і так. Тому виходить така ситуація. Вас, коротше, підставляють, і потім ти плати гроші, не знаю, скільки це би мені обійшлося відкупитись від наркотиків, і, типу, все замнеться, все окей. А так вийшло.